Чиновники Львівської міської адміністрації робили якісь дивовижні заяви про те, чого в підручнику чи посібнику, даруйте, немає. Мене здивувала заява пана Косіва про те, що він побачив в посібнику якісь натуралістичні описи людожерства, канібалізму під час Голодомору. Ну, тут, напевне, напрошується висновок, що або він читав не той посібник, або взагалі вигадав свої слова, або послухав якогось радника, який сказав йому неправду, сказав йому те, що не відповідає дійсності. Оскільки як редактор я прочитав кілька разів книгу і знаю добре, а крім цього цей розділ писав сам, можу вам сказати, що про канібалізм під час Голодомору в книзі справді згадується. Три абзаци займають приблизно одну сторінку, де немає, я підкреслюю, немає ніяких натуралістичних описів, є статистика, є географія тих жахливих випадків, соціологічне і психологічне пояснення, що відбувається з людиною, яка довгий час не могла втамувати свій голод і чому вона втрачає розум, чому в неї потьмарюється свідомість. Є відповідні дослідження на цю тему. І ще раз підкреслюю, нічого там про якісь жахливі випадки канібалізму, їх описів немає.